<laughs> Так, я, значить, не буду з ними зараз церемонитися. Ми просто заїжджаємо і домінуємо. Ми Е100. Ми потужні. Наша потужність, вона вимірюється потужномометром. Що з вами робити? Там оцей танк <laughs> пілотка вот стоїть, понімаєте? Тихесенько, ти що? А, і не того. Ну ладно, це теж піде. О, fail, був epic fail. Бабаха, фоткай. А що це він так психанув? О, тут до мене піджими пішли. Не треба зі мною зажиматися тут, слухайте. Я не по цим, короче. Я не по цим ділам, вообще-то, ну. Ух, бляха, я злякався. Я злякався. А-а! А-а! Ну де ти там? Я що, зря кричу, чи що? Бачу, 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 їде. Отак. <laughs> Ось так. Ось так. <laughs>